Городницький, доктор філософії, політичний експерт, з нами вже на прямому зв'язку. І цей візит, і інші, про які ми ще скажемо, обговоримо з ним. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Мої вітання.
А спочатку про візит принца Гаррі. Символічний, гуманітарний чи ще якийсь, що думаєте?
Ну, це в комплексі, до речі, він приїхав на запрошення. В принципі, до нас приїжджають не так часто відомі люди, особливо ті, які не дотичні до політики. А принца Гаррі, до речі, важко долучити до політичного життя Великобританії, хоча він є, як ти кажеш, королівської крові, але в будь-якому випадку його більше можна долучити до якоїсь медійної діяльності.
Угу.
І, на жаль, до України, повторюся, що не так часто приїжджають е, такого масштабу люди, і ми маємо, звичайно, використовувати їх по максимуму. Тому що я неодноразово повторював в багатьох етерах про те, що медійна кампанія, піар-кампанія України, е, в тому числі за рахунок, е, як би сказати правильно, популяризації української армії, українських військових по всьому світу, як армії, яка бореться за добро, це дуже-дуже важливий знак і дуже важливий фактор, який буде в майбутньому впливати на взаємовідносини між нашою країною і іншими країнами. Тому що ми знаємо, як росіянці дуже вдало, дуже часто використовують свої кампанії, медійні кампанії, свої засоби масової інформації, громадські організації, культурні організації, релігійні, будь-де по світу, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб знищити авторитет України, українського військового, тому що ми неодноразово чули навіть від, ну, на жаль, людей, які зустрічалися з президентом України досить таки недавно, навіть того самого е, президента е, Словаччини, е, Угорщини і багатьох інших, про те, що в нас тут явно борються там нацисти, фашисти і все інше. Ну, тобто ми це неодноразово чули. А в будь-як... а такі випадки, коли навіть у Великобританії, коли там ігри нескорених, коли інші там спортивні змагання, е, і наші військові там приймають участь, е, я особисто бачу неодноразово, що він підходить, може сам підійти, обійняти. І це, до речі, є дуже, дуже важлива, скажімо, медійна новина про те, що вона показує з хорошої сторони нашу армію.
Угу.
Пане Андрію, так, але воно, знаєте, такий був взагалі міжнародний дипломатичний десант в Києві, та міністр закордонних справ Сполученого Королівства, Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Данії прибули до Києва.
Так.
Відео зустрічі посадовців опублікував у телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, цей візит – важливий сигнал підтримки. Він свідчить про готовність партнерів посилювати спільну безпеку, написав Єрмак.
Пане Андрію, на вашу думку, та що могло обговоритися і практично, як ми можемо побачити от про цю готовність посилення спільної безпеки, про яку пише Єрмак?
Так. Ну, у нас величезна кількість справ і не початих, я б сказав, знаєте, в тому, в цьому напрямку. Дійсно, Данія, вона прокинулася. Вона за ці е, півтора роки вона зробила величезний стрибок. Вона допомагає Україні вже більше від Франції. Е, можна сказати, плюс-мінус на рівні е, зараз в Великобританії, але в будь-якому випадку вона рухається стратегічно е, набагато краще і в теорії вона буде витрачати на Україну набагато більше. Це маленька, малесенька Данія. Давайте будемо відверті. А враховуючи, якщо перераховувати на душу, е, скажімо так, на рівень В В П і кількість населення, то вона витрачає в сім разів більше, ніж Сполучені Штати Америки навіть. Тому, якби, ну, це прекрасні, чудові партнери, друзі, з якими, які розуміють взагалі всю біду, яка, на, яку, яка нас спіткала. І фактично на даному, на даний момент, на жаль, їх не так багато, але ми маємо використовувати їх по максимуму. Дійсно, це вони самі придумали, як така ж, вибачте, і втілили в життя так звану данську модель, коли вони інвестують не, наприклад, в Міністерство, там, Міністерство оборони України, а інвестують в конкретне підприємство, і це конкретне підприємство, до речі, і навіть державне підприємство, воно отримує напряму кошти і потім про них звітує, звичайно. І це чудово, тому що ми отримуємо фактичні результати і швидкі результати без бюрократії. От, mm-hmm. І це не, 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 не типовий, до речі, випадок. І ми намагаємося перекинути саме цю модель на інші країни. До речі, далеко не всі погоджуються на це чомусь, і це дивно, до речі. Але в будь-якому випадку ми показуємо, що Україна вільна, Україна готова приймати будь-які інвестиції, і вона готова їх реалізовувати і показувати фактичний результат в майбутньому. Тому що величезна кількість країн, вони хочуть побачити також, на що ми спроможні і що вони з цього також отримують в майбутньому. Тому що, на жаль, як ми бачили останнім часом, є випадки прямої атаки на країни, країни НАТО. Наприклад, Польща, вона показує про те, що е, їм потрібно готуватися. Я буквально там сьогодні переслуховував велику кількість політичних заяв, і, повірте мені, вони, м'яко кажучи, налякані.
От якраз,
М'яко кажучи, вони говорять про те, що...
от якраз, якраз, якраз польський контекст, пане Андрій, хочемо просто продовжити говорити. Деяких візитерів, так би мовити, ми вирішили виокремити, адже є той контекст, про який ви щойно згадали. Тому давайте детальніше про це. Очільника М З С Польщі Радослава Сікорського на спільній пресконференції з українським колегою Андрієм Сибігою запитали, чи правда, що російські дрони летіли на логістичний вузол у Ряшеві. Там координують, зокрема, військову допомогу Україні. Сікорський не підтвердив і не спростував інформації. Послухаємо.
Into our airspace, not only.
Вторгнення російських дронів до нашого простору – це момент істини, тому що вони залетіли не з України, а з Білорусі. І йшлося про процес, який тривав сім годин. Тобто це було не випадковістю. І хто говорить, що це була українська провокація, той під впливом російської пропаганди. Це були російські дрони, і це була російська операція.
Російські дрони, російська операція, от куди летіли, не зрозуміло. Пане Андрію, отже, прокоментуйте, будь ласка.
Нам зрозуміло, куди вони летіли. Вони летіли на суверенну територію е, Польщі. І цього, мені здається, цілком достатньо. Інше питання, як вони до цього відносяться, якщо вони сприймають це як цілком нормальну ситуацію, що на їхню територію летять дрони і ракети, ну, до них тоді більше запитань, ніж відповідей.
А ви вважаєте, що вони це сприймають як нормальну ситуацію?
Е, ми будь...
Ну, ніби тривожно, ніби глибоко занепокоєні. Uh-huh. Є таке?
А де відповідь? Ну, ви ж дуже, вибачте мене, як би сказати, дерзко викидаєте українських громадянів, коли вони прапором цей червоно-чорним махаєте або розмахують на концерті.
Угу.
А тут, вибачте мене, ми вже не можемо так діяти.
А четверта стаття, пане Андрію, четверта стаття, дивіться, консультації ж почались?
Розумієте, трішки...
НАТО.
Е, так, почалися, але знову ж таки, якщо брати до уваги четверту статтю, потім вже п'яту статтю НАТО, то в принципі вони вже її застосували. Тому що п'ята стаття НАТО, вона в принципі показує те, що е, будь-які дії, е, спричинені на там порушення територіальної цілісності держави, вони можуть бути сприйняті і е, як допомога іншій країні, наприклад. Ну, я маю на увазі, якщо, наприклад, на Польщу напали, то та сама Норвегія е, вже надала допомогу у вигляді своїх літаків. Або, наприклад, війська, які там перекинуті країн НАТО на територію е, Польщі. Це також вже є використання п'ятої статті. Тому, в принципі, нічого нового ми вже не побачимо по великому рахунку. Але е, це не є результат. Дивіться, ми прекрасно розуміємо, для що потрібно для того, щоб захистити свої кордони. І явно не те, що ну, просто стримати, знаєте, ментально стримувати, текстом стримувати, е, стримувати міжнародним законодавством. Ні, це не працює з Росією. Треба чітка, жорстка відповідь. Ви змогли, наприклад, в е, цьому, в Ірані нанести удар? Змогли нанести удар. Ви поставили нібито на місце. Я розумію, там, що можна довго спекулювати і розказувати, і сперечатися. Але в будь-якому випадку ви це зробили. <coughs> І ви це зробили. А щодо Польщі, ми не можемо цього робити. Так це ж країна Європи, вибачте мене, це не, не десь далеко, це країна НАТО. І ви зараз розказуєте про те, що ви нічого не можете вдіяти, тому що це нібито, ну, випадковість. Та це не випадковість.
Ну так, ставимо знак питання.
І сам, до речі, Сікорський це підтвердив.
Та, та Андрію, то давайте...
Ну, подивимося, що Штати можуть сказати, так.
Угу. Давайте ще обговоримо одну тему на завершення нашої розмови, пане Андрію. Напередодні спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог прибув із візитом до Києва і з Володимиром Зеленським вони обговорили способи досягнення миру та гарантій безпеки для України, написав у телеграмі президент. Додав, що говорили і про посилення санкцій проти Росії та повернення викрадених Москвою українських дітей. Скільки днів триватиме візит Келлога до України, поки невідомо.
Як ви вважаєте, пане Андрію, про що, ну, зрозуміло, да, офіційну частину ми почули, про що говорили, а про що ще могли говорити?
Дивіться, е, ну, фактично, те, що вони і назвали, вони, я впевнений, сто відсотків це і підтверджували. Дивіться, ну, по-перше, величезна кількість є розмови е, надання допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. До речі, ми вже побачили певні кроки в цьому напрямку. Ну і плюс, е, впевнений сто відсотків, що наш президент намагався максимально поспілкуватися з Келлогом про те, що думає насправді Трамп, що він намагається зробити, які кроки він буде робити наступні. І чи дійсно він буде фактично здійснювати ті санкційні обмеження на е, вторинні санкції, наприклад, вводити на Китай, Індію і Бразилію. От впевнений сто відсотків, що було обговорено саме це питання, тому що воно дуже важливе і воно є актуальним на, на даний час. І, до речі, президент перед е, цією зустрічю він про це і говорив, що е, дуже хорошою відповіддю на атаки на Польщу буде саме введення жорстких санкцій. Ну, поки що ми не почули ніякі відповіді. Трамп нібито щось намагається зробити, але йому настільки незручно, знову ж таки, тільки що переглядаючи інтерв'ю Трампа, ну, це, м'яко кажучи, воно було дуже обмежене. Тобто він ніби намагається сказати, що він дуже розчарований Путіном, а з іншої сторони каже, що він ще, в принципі, не знає, що буде робити з тим, що, як, як його, знаєте, вправити йому мізки. Але в будь-якому випадку є інформація, навіть Financial Times написали про те, що європейські лідери змогли переконати Путіна в тому, що Путін не хоче миру, і з ним треба діяти жорстко. Чи правда це чи ні, ми побачимо, я думаю, найближчим часом, тому що, ну, далі вже тягнути точно немає куди. Хоча зі сторони Трампа завжди є два-три тижні.
Два-три тижні. Дякуємо, дякуємо за аналіз ситуації, ваші коментарі стосовно актуальних новин і подій, і візитів. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами щойно.